Серце кожного чоловіка та жінки було створено перемагати в ініціативах та прагненнях у всіх життєвих ситуаціях. Отримайте духовні настанови та навчання, які гарантують кожному віруючому перемогу за будь-яких обставин. Ця базова серія проповідей зосереджена на силі віри. Дізнайтеся, як застосовувати свою віру, опираючись на Писання. Розвивайте наповнене вірою серце та майте віру в Бога і перемагайте. Підходьте до цього як до головної програми підготовки, яка споряджає вас для перемоги.
Господи, ми любимо Тебе, ми прославляємо Тебе, і ми благословляємо Тебе. Ми дякуємо Тобі за все добре слово, яке прозвучало. Ми любимо Твоє Слово, ми люди, які люблять Твоє Слово. Скажіть, Господи, я люблю Твоє Слово. Ми шануємо це Слово, і ми коримось цьому Слову. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти наповнюєш наш розум, наші серця і наші очі, і наші вуха Твоїм Словом цього тижня. Ми будемо виконувати те, що Ти говориш, Господи, і ми віддаємо Тобі всю хвалу. Давай мені промовляти сьогодні. Давай нам чути сьогодні. Ми будемо жити довго і будемо сильними та здоровими, слава Богу. І ми молимось про це в ім'я Ісуса. Амінь. Алілуя.
Brother Keith's message. You may be seated.
По суті, це проповідь брата Кейта.
But I didn't ask him if I could preach it, but I think it's okay.
Сідайте, будь ласка. Я не запитувала в нього, чи можна мені її проповідувати, але сподіваюся, що можна.
But it is a great message. Live long and live strong.
Проте це чудова тема.
Glory to God.
Живіть довго і будьте сильними.
So let's look at some good scriptures about that.
Слава Богу!
Let's look at, I'm gonna look at Psalm ninety-one in the Amplified Bible.
Розгляньмо кілька хороших місць Писання про це.
You know, we want to live out the full number of our days.
Я почну з дев'яносто першого псалму в розширеному перекладі Біблії.
And, uh, we can do that with the Word of God and the Spirit of God.
Знаєте, нам потрібно прожити повне число наших днів.
You say, well, what if you preach that and then you don't make a hundred?
І ми можемо зробити це за допомогою Слова Божого і Духа Божого.
Well, wherever I am, I'll be happy.
Ви скажете, а що, коли ви проповідуєте це і не доживете до ста років?
Glory to God. If I go to ninety-nine, I'll be happy.
Що ж, скільки би я не прожила, я буду щаслива.
If I go to a hundred, surely Jesus before we get that old.
Якщо я доживу до дев'яноста дев'яти, я буду щаслива.
Don't you think?
Якщо я доживу до ста десяти, я буду щаслива.
We're ready, aren't we, church? Glory to God. So let's look at Psalm ninety-one, and I'm gonna just read uh, some, I'm gonna tell you some, uh, uh, word definition.
Звичайно ж, Ісус прийде до того, як ми настільки постаріємо, як ви думаєте? Слава Богу, ми готові, чи не так, церкво? Отже, розгляньмо дев'яносто перший псалом.
Here's what I'm starting with, though.
Я дам вам визначення деяких слів.
Bible-believing, acting people live longer and live stronger.
Але ось з чого я почну. Активні люди, які вірять Біблії, живуть довше і є сильнішими.
Now, that's just a Bible fact. If you look in the scripture, you'll see that many, many of the people of
Це просто біблійний факт.
Якщо ви звернетеся до Писання, ви побачите багатьох людей Божих, які прожили довго.
Bible, it says,
дев'яносто перший псалом. Я почну з чотирнадцятого вірша, і в розширеному перекладі сказано: «Оскільки він звернув свою любов», це говорить Господь, оскільки він звернув до мене свою любов, тому я визволю його, я поставлю його на висоті, тому що він знає і розуміє моє ім'я, має особисте пізнання моєї милості, любові і доброти.
on me,
І це особисте пізнання є дуже важливим. Знаєте, вам потрібно мати хорошого пастора. Він відіграє важливу роль у вашому житті, але він не може зробити всього за вас. Ви повинні йти далі і отримати особисте пізнання тих речей, які належать вам. Він може навчити вас, але ви повинні взяти це, прийняти це, вкласти у свої очі, у свої вуха, щоб це проникло в ваше серце, промовляти це Слово Боже своїми устами, перш ніж воно спрацює для вас і визволить вас у кожній сфері.
this, I'll do this.
Вам потрібно мати Слово Боже стосовно того, що Бог обіцяє зробити, якщо ви виконаєте його.
You'll obey me. Now, who's
І коли ви читаєте Біблію, по суті так і є.
I'm gonna obey God.
Якщо ви зробите це, я зроблю це. Якщо ви слухняні мені, ви зможете бути вільними від прокляття, якщо ви будете слухняні мені.
And rely on him.
І чи є це рішення? Моє. Я прийняла рішення, що я буду слухняною Богові. Він має особисте пізнання моєї милості, любові і доброти. Ми розуміємо, що Бог добрий, що Він любить нас. Ми довіряємо Йому і покладаємось на Нього, знаючи, що Він ніколи не покине нас.
Be in trouble by yourself.
Ні.
It's another thing to be in
Ніколи. Він, цей чоловік чи жінка, які перебувають у потаємному місці, покличе до мене, і я йому відповім. Я буду з ним у біді. Одна справа бути у біді, інша справа бути у біді одному.
Psalm is part of
І зовсім інша річ – бути у біді з Богом. Коли він з вами, а ви з ним, ви не в біді. Ви маєте поряд із собою визволителя. Цей псалом є частиною нашого спасіння, визволення і прославлення. І довгістю днів я насичу його, і він бачити буде спасіння моє. Цей чоловік визволений, ця жінка визволена, вони насичені. Що це означає? Нам нічого не бракує, слава Богу. Це воля Божа щодо нас, щоб нам нічого не бракувало. Як нам стати такими? Є тільки один спосіб досягнути того, щоб вам нічого не бракувало, і це бути слухняною дитиною. Пізнайте, що говорить Слово Боже, і виконуйте це. Робіть те, що говорить Бог. Будьте слухняні Йому. Побачивши або почувши проповідане слово, не кажіть «Я не хочу цього робити. Для мене це занадто складно». Все, що Бог говорить нам робити у слові, є для нашого добра.
сімдесят років ніколи не було середньою тривалістю життя для людства. Коли Яків, батько дванадцяти племен, досягнув ста тридцяти років, Буття сорок сім дев'ять, він скаржився, що не дожив до віку своїх батьків. Мойсей сам дожив до ста двадцяти років, а Аарон до ста двадцяти трьох. Міріам прожила на кілька років довше, а Ісус Навин дожив до ста десяти років. Зверніть також увагу, що у тисячолітньому царстві людина, помираючи у віці ста років, все ще вважатиметься дитиною. Алілуя! Отже, сімдесят чи вісімдесят. Багато людей вважають, що у віці сімдесяти чи вісімдесяти років настає час відійти, але це стосувалося лише народу в пустелі під прокляттям. Я не думаю, що є якась чітко визначена тривалість життя. Але якби мені потрібно було назвати цифру, мабуть, це було би сто двадцять років. Це найближче до Біблії. І зараз ми не будемо вдаватися в подробиці, але сімдесят чи вісімдесят років не було визначеною тривалістю життя. Тож ми не повинні закруглятися у віці сімдесяти чи вісімдесяти років. Це точно. Амінь. Чому? Тому що ми віримо тому, що говорить Слово Боже. Ми живемо за Словом Божим. Бог хоче, щоб ми жили довго і процвітали. Я вірю цьому, алілуя. І я готова. Тому я беру Слово Боже, я дію за ним, я промовляю його так само, як і ви. І Бог благословляє нас. Розумієте, віра – то могутня сила. Віра – то могутня сила, це духовна сила, це переможна сила. Віра перемогла в будь-яку перешкоду у цьому написаному слові. Віра перемагає кожну перешкоду у нашому житті. Алілуя! Чому? Тому що віра в Бога і те, що Бог говорить у слові, віра приходить від слухання, а слухання від Слова Божого. І коли ми це бачимо і чуємо у слові, ми говоримо: гаразд, добре, я беру це, я дію за цим. Це і є віра. Якщо Слово говорить, що ми повинні процвітати, ми говоримо, що ми повинні процвітати. Якщо Слово говорить, що кожна хвороба і недуга була покладена на Ісуса, і Його ранами я була зцілена, я кажу, що я була зцілена. Алілуя! Якщо я була зцілена, я є зцілена. Ви скажете, ну це якесь божевілля. Що ж, можливо, але мені це подобається. Алілуя! Скажу вам правду, я би дуже не хотіла жити нормальним життям після того, як я жила вірою. Я не хотіла би повертатися до цього і коритися усьому, що приходить. І, можливо, навіть думати, що це воля Божа. І не знати, що робити, якщо з'являються симптоми хвороби чи нестачі. Знаєте, коли приходили важкі часи у фінансовому плані, ми не знали, що робити. Це було би жахливо, тому що світ божевільний. Ви не можете покладатися на них, вони роблять дурниці. Тому ми покладаємося на Слово.
І ми виконуємо те, що Він говорить.
So we do what he says, and we obey him, and we keep going, sowing,
І ми слухняні Йому. Амінь. Ми продовжуємо йти далі, сіяти, сіяти, іти, приносити десятину, квітнути, рухатися, процвітати.
moving, prospering. Why? We're on the Word of God. We're in a different, we're in a whole different area.
Чому? Тому що ми стоїмо на Слові Божому.
And we begin to tithe and we begin to sow in the Word of God.
Ми у зовсім іншій сфері.
Just our tithe now. Just tithe.
Коли ми починаємо приносити десятину і коли ми починаємо сіяти у Слово Боже, наша десятина, візьмемо, наприклад, нашу десятину.
When we, when we go by the Word of God, was, I mean,
Коли ми керуємося Словом Божим, я пам'ятаю, як це було.
God and us started <laughs> tithing.
Ми не розуміли, як ми зможемо вижити на ті гроші, які ми мали, коли почали приносити десятину, тому що ми були справді бідні.
Student at O R U, thirty years old,
Запевняю вас, ми були бідні. Кеннет був студентом університету Орала Робертса, йому було тридцять років.
children, little children home with them. Living in a
Я сиділа вдома, у нас були діти, малі діти, я сиділа з ними вдома.
seventy,
Ми винаймали маленький будиночок.
we were there, and we, we
Здається, він коштував сімдесят чи вісімдесят доларів на місяць.
not working. He was
Ми були у Талсі, і у нас не було ніякого фіксованого доходу. Кеннет не працював, він був студентом.
and we didn't know very much. I mean, well, really, that would be a stretch.
Тому що Бог вже давно говорив йому вступити в університет Орала Робертса.
And when we first went to Tulsa, we were born again,
І ми не знали багато. Це був для нас великий крок.
spirit-filled, and relatively ignorant.
Ми нічого не знали. Коли ми переїхали в Талсу, ми були народжені згори і сповнені духом, але відносно всього іншого невігласи.
We didn't know. You just take the Word of God, you read the Word of God, you put it in your eyes and your ears, you take it, you act on it, you say it, you do it, obey it,
Ми не знали, що потрібно брати Слово Боже, читати Слово Боже, вкладати його у свої очі, у свої вуха, брати, діяти за ним, говорити його, виконувати, слухатися і отримувати результат.
and you get results. We didn't have very many options at that <laughs> time, and that sounded great to us.
І в той час у нас не було великого вибору.
So we started tithing right there. That's when we started tithing, and, and uh, I'm telling you, we, we anything.
Тож це здавалося чудовим. І ми почали приносити десятину.
It looked like we tithing, tithing.
Саме там ми почали приносити десятину, і скажу вам, у нас не було грошей, аби робити щось.
We started uh, re- sowing in faith, believing God.
Нам здавалося, що ми не могли собі дозволити приносити десятину.
What little dab we had, we began to use our faith on.
Але ми почали це робити. Ми почали слухатися Бога.
And so we could, we were, we came out of debt in eleven Kenneth's old debts.
Ми почали сіяти у вірі, вірячи Богові. Ту невелику дещицю, яку ми мали, ми почали давати з вірою. І за одинадцять місяців ми вийшли з боргів, з тих старих Кеннетових боргів, які він мав ще, коли я вийшла за нього заміж.
And uh, he'd been very busy in life. And, and we, we got out of debt in eleven. Hallelujah. Now we're tithing, though.
Він встиг чимало заборгувати.
We're tithing. And we didn't know whether we weren't tithing out of abundance, but it wasn't tithing out of necessity.
І ми вийшли з боргів за одинадцять місяців. Але ми приносили десятину. Ми не приносили її від достатку, але ми приносили її у великій нужді.
We had to have help. That's right. And we were endeavoring in our lives to do everything we could find in the Word, to do everything the Word
І нам потрібна була допомога, і ми побачили, що приносити десятину – це правильно. І у нашому житті ми намагалися виконувати все, що ми могли знайти у Слові Божому.
to prosper.
І все, що говорило Слово, ми хотіли виконувати.
Prosper. We were out of, we were back to uh,
Ми почали процвітати.
Ми почали процвітати, ми переїхали назад.
And that's
Кеннет навчався в університеті лише один семестр, і під час цього семестру ми побували на цих семінарах.
missed a meeting. Ten days, twice a day.
Ми не пропустили жодного служіння брата Хейгіна. Десять днів, двічі на день.
Come an ice storm, we right our way over there.
Переважно це було двічі на день.
We were not going to
Навіть під час льодяної бурі ми їхали на це служіння по ковській дорозі.
And that kind of dedication love for God's word, if you'll get on that,
Ми не збиралися пропускати Слово Боже. І ця відданість та любов до Слова Божого.
you'll come into the harbor. Hallelujah.
Якщо ви сядете на цей човен, ви зайдете в гавань.
You might be new here today, and you, know, this week you might be hearing things.
Алілуя! Я маю на увазі, Слово змінить вас.
But the things that we're preaching here, and the things that was preached here in this church all the time, is the Word of God, do the Word of God,
Можливо, ви тут новачок, і цього тижня ви чуєте речі, які не чули раніше. Але те, що ми проповідуємо тут, і те, що проповідується тут, у цій церкві, постійно Слово Боже.
and all the blessings. What would that include? Money, family being includes your health,
Виконуйте Слово Боже, і ви будете благословенні. І всі благословення, що вони охоплюють? Вони охоплюють гроші, вони охоплюють неушкодженість вашої сім'ї, вони охоплюють ваше здоров'я, кожну хорошу річ, мир, радість, плоди духа у вашому житті, любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, вірність, лагідність, самоконтроль.
joy, patience, goodness, gentleness, self-control. You can't be and do the Word of God. Hallelujah. With long life, say with long and good life, because it says, will I satisfy?
Неможливо подолати людину, яка буде виявляти ці плоди і виконуватиме Слово Боже. І довгістю днів, я могла би сказати, добрим і хорошим життям.
It's one thing to live a long time. It's another thing to live long and be satisfied.
Тому що тут сказано «я насичу його».
God will satisfy you.
Одна справа жити довго, інша справа жити довго і бути насиченими.
If you'll get on the Word of God and begin to obey it, even when you don't see how you
Бог наситить вас. Якщо ви звернетеся до Слова Божого і почнете вірою коритися Йому, навіть коли ви не бачите, як ви можете його виконати, виконуйте його вірою в Його Слово.
faith in His Word, you'll be satisfied. Hallelujah. How many of you in your life, you've already come to a place where you've walked on the Word long enough and faithful enough to where you can say you're satisfied?
Ви будете насичені. Хто із вас у вашому житті вже дійшов до того стану, коли ви ходите у Слові Божому досить довго і є достатньо вірними, щоб визнати, що ви насичені?
Quite a few. Well, that's for everybody. Hallelujah. God wants us to be satisfied. What's that mean?
Підніміть ваші руки.
That means filled to the full.
Алілуя!
Be blessed, filled to the full, every need met, nothing out there that's not met.
Чимало. І це доступно кожному. Бог хоче, щоб ми були насичені. Що це означає? Це означає бути наповненими повінця, бути благословенними, наповненими повінця, мати всі потреби забезпеченими.
And you get into that lifestyle of believing God and acting on and I'm telling you, worth glory to God.
Ви починаєте жити таким життям віри Богові, діяти за Його Словом, і запевняю вас, життя стає вартим того, щоб жити.
But what I was preaching about was the sixteenth verse. With long life, this man that abides, this man that does, this man that calls upon him, with long life will I satisfy him and show him my salvation.
Але що я проповідувала про шістнадцятий вірш? Ось про що я повинна проповідувати. І довгим життям цей чоловік, який перебуває, цей чоловік, який виконує, який кличе Бога, і довгим життям я насичу його і покажу йому моє спасіння.
So we found over here that the seventy or eighty, this is Amplified Bible, where the
Отже, ми довідалися, що сімдесят чи вісімдесят років, на наступній сторінці в розширеному перекладі, у моєму розширеному перекладі написано, що сімдесят чи вісімдесят років не було визначеною тривалістю життя ні для кого, крім неслухняних синів Ізраїлевих у пустелі. Бог призначив це обмеження. Він не збирався дозволяти їм жити до ста, ста п'ятдесяти років. Їхній непослух Богові вкоротив їм життя. Тому це стосувалося лише їх. Отже, ці сімдесят чи вісімдесят років не для нас. Вони тільки для неслухняних синів Ізраїлю у пустелі. І якщо ви хочете дослідити це, це примітка до дев'яностого псалму в розширеному перекладі Біблії. Мені здається, вони дуже гарно це написали. І довгим життям, довгим життям, здоровим життям я насичу його. Ви не можете бути насичені, якщо не все гаразд.
You can't be satisfied if you can't pay
Ви не можете бути насичені, якщо ви хворі.
and you don't have a place to live.
І ви не можете ходити, не можете рухатися, якщо ви не здорові.
I tell you, a man on the street have a home, he's not satisfied. He wants Well, all of the good things that it takes to fulfill our needs comes under being satisfied, hallelujah, as well as long life.
Це не наситить вас. Ви не можете бути насичені, якщо ви не можете оплатити свої рахунки, і вам немає де жити. Скажу вам, людина на вулиці, яка не має будинку, не є насичена.
So, so God's will is for us to abide in Him, to do what He says, and to live out the full number of our days.
Вона хоче десь жити. І всі ці хороші речі, необхідні для того, щоб забезпечити наші потреби, роблять нас насиченими.
Say, satisfied. That's what God wants.
Скажіть, насиченими.
If you're not satisfied today, there's more for you to reach into.
Це те, чого хоче Бог.
Glory to God.
Якщо ви не насичені сьогодні, що ж, можете досягати більшого.
Satisfies. God satisfies man and woman that
Слава Богу! Бог насичує спраглу душу. Бог насичує чоловіка і жінку, які кличуть до Нього.
Ken and I And I, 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 I tell you, it's, uh, we've had, you know, we have five, maybe four fifty to five hundred payroll.
Алілуя! Ми з Кеннетом живемо так. Ми посвятили себе цьому. І знаєте, наша відомість на зарплату налічує від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот людей.
We have on the television, going, goes all over the world.
Ми транслюємо передачу на цілий світ. І щомісяця нам приходить великий рахунок за телебачення.
And, uh, big television bill we have every month, you know, we have the, well, why?
Але ж нам потрібно було вірити Богові, що ми купимо продукти. І що сталося?
We had to believe God to buy groceries.
Ми дізналися, що Бог наситить нас.
What happened?
Що ми можемо приєднатися до Його плану і бути благословенними?
We found out that God would satisfy that we could get on his, his plan and be blessed.
Його план завжди набагато кращий, набагато більший, ніж ви можете вигадати самі, тому що ви більше не дієте самі.
And his plan's always much better, much bigger, much greater than you think you could do. Because you're not on your own anymore. It's not just you anymore.
Ви не самі.
It wasn't just Ken and me anymore.
Ми з Кеннетом не були самі.
It was Ken and me and the Father and the Son and the Holy Ghost.
Це був Кеннет, я, і Отець, і Син, і Дух Святий.
Glory to God. Hallelujah. It was a Ball game, I'm telling you.
Слава Богу!
We always paid our bills after
Алілуя! Це були зовсім інші правила гри, запевняю вас.
and obeying Him.
Ми завжди оплачували наші рахунки після того, як почали ходити з Господом і бути слухняними Йому.
Uh, we've been able to do it.
Слава Богу! І все, що ми купували, все, про що ми вірили, ми змогли зробити.
Possession. If you would. Confession brings You can have what you say.
Сповідання приносить володіння. Ви можете мати те, що ви говорите. Ми дізналися, як діє віра.
We learned how faith works. We learned that faith works by saying it.
Ми дізналися, що віра діє, коли ви промовляєте її.
Instead of saying we're so broke, we can't do this, we can't do that, how are we ever gonna make it?
Замість того, щоб говорити «ми такі бідні, ми не можемо зробити цього, ми не можемо зробити того, як ми виживемо, ми не можемо оплатити наші рахунки, у нас немає одягу, у нас немає пристойного будинку, і, мабуть, у нас ніколи не буде пристойного будинку».
Uh, we can't pay our bills, and we don't have any clothes, and we don't have a decent house, and we'll probably never have a decent house. We started, we understood from Kenneth Hagin that we had to say the end result.
Ми розуміли завдяки Кеннету Хейгіну, що ми повинні проголошувати кінцевий результат.
That Mark eleven tells us we can have what we say with our mouth.
В одинадцятому розділі Євангелія від Марка сказано, що ми можемо мати те, що ми говоримо нашими устами.
I tell you, when you're when you're desperate and you, you don't have anything and you can't pay your bills, you seem like you pay attention better than when you're just real comfortable.
Запевняю вас, коли ви у відчаї і у вас немає нічого, і ви не можете оплатити свої рахунки, ви більш уважні, ніж тоді, коли ви маєте комфорт.
You got a good car to drive and you got a good house really need anything.
Коли у вас хороша машина і хороший будинок, вам не особливо щось потрібно.
The, the word doesn't seem
У такому разі слово не є дуже важливим для вас.
but you know that can all
Але знаєте, все це може зникнути в одну мить.
what you've got right now and you've got maybe in the world, it can all go in a moment.
Те, що ви маєте зараз, можливо, ви досягнули цього у світі, все це може зникнути в одну мить.
But the Word of God, what's it do? It abides.
Але Слово Боже, що воно робить?
Once you learn how to walk by faith in the Word of God, that Word abides forever.
Воно перебуває навік. Коли ви навчилися ходити вірою у Слово Боже, це Слово Боже перебуває навік.
And your needs will be met forever.
І всі ваші потреби будуть забезпечені навіки.
If bread goes to a hundred dollars a loaf, you'll have a hundred dollars to buy bread.
Якщо хліб коштуватиме сто доларів за буханець, у вас будуть ці сто доларів, щоб придбати хліб.
If cars go to a hundred thousand dollars a piece, God will get you a hundred thousand dollars to buy you a car.
Якщо машини піднімуться до ста тисяч доларів за одну, Бог дасть вам сто тисяч доларів, щоб придбати машину.
So we don't ever have to be concerned about what's happening out there in the world.
Тому ніколи не тривожтеся тим, що відбувається у світі.
No, uh-uh, that's not where our faith is.
Ні. Наша віра не там.
That's not where our hope is.
Наша надія не там.
Our faith is
Наша віра у Господа Ісуса Христа.
Our faith is in that's blessed all things.
Наша віра в Отця, який благословив нас усім.
Our faith, we have faith in faith.
Ми віримо у можливості віри.
We know that with faith in the Word of God, we can receive whatever we need, including healing, including long life and strong life.
Ми знаємо, що, маючи віру у Слово Боже, ми можемо прийняти все, що нам потрібно, включно з зціленням, з довгим і сильним життям.
Hallelujah.
Алілуя!
Glory to God.
Слава Богу!
Church, we got it made.
Церкво, для нас це приготовлено.
We just have to do it God's way.
Нам лише потрібно зробити це по-божому.
And we don't hold anything anybody.
І ми повинні ходити у любові.
If you want to live long and you want to live strong and you want to be blessed while you're here, who wants to live long and be strong and not be blessed?
І ми нічого не тримаємо ні на кого. Якщо ви хочете жити довго і хочете бути сильними і благословенними, поки ви ще тут, хто хоче жити довго і бути сильним, але не благословенним?
But living long, living strong, and being blessed, that's worthwhile.
Але жити довго, бути сильними і благословенними – це варто того. Отже, що ми робимо? Ми приймаємо рішення виконувати Слово Боже. Не просто ходити в любові. Це основне. Це наш закон. Але виконувати все те, що говорить Слово. Пізнавати, що Бог говорить про якусь ситуацію, і виконувати це. Наприклад, ваші слова. Писання навчає нас проголошувати Слово Боже, проголошувати те, чого ми бажаємо, приймати Слово Боже і вірити Йому, промовляти Його, вкладати Слово в наше серце, дозволяти цьому Слову виходити з наших уст у вірі стосовно наших обставин і всього іншого. Ми вчимося коритися Богові, виконувати те, що Він говорить, і життя буде вартим того.
У дві тисячі восьмому році я вперше приїхала на конференцію віруючих. Це була конференція віруючих Західного узбережжя у Лонг-Біч. Після того, як там служив Філ Дріскол у музичному прославленні.
До речі, якщо ви чуєте в собі музику, підніміться зі своїх місць, якщо ви вмієте співати або грати на музичному інструменті, або знаєте, що Бог покликав вас вести прославлення, підведіться, будь ласка.
Тоді він сказав: на небі є пісні, які Господь хоче написати на землі. Він хоче, щоб вони були написані, але ніхто не робить цього.
Нові пісні з небес вивільняються на землю зараз. Через вас.
Наступного ранку я прокинулася у своєму номері в готелі і заспівала. Я сказала: хвилинку, це ж пісня. І, здається, я ще не чула її. І я згадала написане у книзі Софонії три сімнадцять, де сказано, що він зі співом буде втішатися нами. І я подумала: о, я використаю це. Я юрист на Гонолулу. І коли я йшла на роботу, Господь давав мені пісню. Знаєте, це могла бути «Яка велика, яка велика твоя любов, о Господи!» І коли я приходила на роботу, працівники з відділу електронної обробки текстів бачили, що я несу з собою касету, і вони говорили: «О, в тебе нова пісня, дай нам послухати». І в мене з'явилась думка, мені потрібно щось зробити з цими піснями. Цікаво, чи їх достатньо для компакт-диску.
І одного дня Господь сказав, мені потрібна реклама. Я запитала, про що, Боже? І Бог сказав, про мене, тобто про Бога. Він сказав, я хочу, щоб її транслювали під час гри Суперкубку. Саме так я збираюся досягнути людей, які не прийдуть на твої біблійні заняття. Знаєте, вони не дивляться Кеннета Коупленда, вони сидять і дивляться спортивні передачі, або вони сидять в інтернеті, в інших соціальних мережах. І в кінці на телеекрані буде показано: «Я хочу зробити твоє життя прекрасним, найпрекраснішим, яким можна жити, твій Господь Бог». І я пішла на телебачення. У Гонолулу це студія Fox, саме вони того року транслювали Суперкубок. І я розповіла їм про цю ідею. Я сказала, Бог сказав мені, що йому потрібна реклама на телебаченні. Вони погодились і запитали, яка саме. У мене було три пісні. Я показала їм, вони були написані з текстами до кожної з них. І вони сказали, добре, ми зробимо рекламу. І одну вони пустили відразу після першої половини матчу, а друга, друга була перед грою, а третя виходить в ефір зараз. Знаєте, як вони говорять, що одне слово від Бога може змінити ваше життя? Нічого цього не було, поки я не приїхала дві тисячі восьмого року на конференцію віруючих. Я думала, Кеннет Коупленд навіть не знає мене, ані хто я. Однак його вчення і те, що він говорить у життя людей, як тоді, коли він промовив це пророцтво, відкриває для них цілий світ, якого у них не було раніше. У мене не було цих пісень, поки я не почала слухати його. Я навчилася бути Божим голосом. Я навчилася бути веденою Духом. І він вивільнив свою благодать у мене.
Зверніть увагу, що відбулося, коли Бонні залишалася відданою своїй вірі в Бога і Його Слову. Вона залишалася слухняною. Дивіться, що Бог зробив. Подивіться, що Він допоміг їй зробити. Коли ви слухняні Богу, ви отримуєте Божі результати. Амінь. Як сказала сьогодні моя бабуся на цій передачі, сповідання, сповідання Божого Слова, саме воно приносить володіння. Слово «сповідання» просто означає говорити те саме, що і. Саме так ви входите у згоду з Божим Словом. Тож повторимо разом, я покладаюся на Слово Боже, я живу Словом Божим. І я беру Слово Боже, і я дію за Словом Божим. Я вибираю бути слухняним Богові. Ці слова наповнені життям. Вони Божі слова, які виходять з ваших уст. У нас є для вас подарунок. Кеннет та Глорія Коупленд хотіли би надіслати вам його. Це подарунок, який ми називаємо пакет зцілення. Цю книгу дуже легко читати. Ви можете прочитати її за один день і постійно носити з собою. Її назва «Воля Божа на ваше зцілення». Коли ви узгоджуєте своє мислення і свої дії з Божим Словом, ви зможете діяти мудро у всіх сферах життя.
Коли ви перемикаєтеся на Божий спосіб поведінки і не приймаєте того, що світ часто називає логікою, або не йдете слідом за його планами, ви знаєте, що ви були відкуплені від цього, і ви бачите Божий шлях, і ви присвячуєте себе Божому шляху. Божі шляхи приносять успіх у ваше життя. Зробіть своє замовлення сьогодні. Більш детальну інформацію про нас ви можете знайти на нашому сайті в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. До зустрічі наступного тижня. Це Джеремі Пірсонс нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас. І як завжди говорять Кеннет та Глорія, Ісус є Господь. Продовжуйте зростати вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.